Привіт, я представник команди нуль відсотків.
Слоган моєї команди «Розумні витрати, нульові витрати». Я створив розумний сейф для навчання дітей фінансової грамотності. Логіка його роботи дозволяє легко навчитися досягати своїх фінансових цілей, бо одразу вміщує в себе всі головні правила фінансової грамотності. Ідея створення цього сейфу виникла під час того, як я розподіляв свої кишенькові гроші. І я подумав, а чого немає одразу пристроїв, які б мені в цьому допомогли? Все виглядає як невеличка скринька з екраном, купюроприймачем та дверима для діставання грошей. На екрані відображаються чотири рядки значень для чотирьох категорій: поточні витрати, передбачувані витрати та накопичення. В першій колонці показується поточна кількість грошей в сейфі по кожному виду, друга колонка – ліміт витрат, третя – скільки видати. Отримуючи гроші, ми вкладаємо їх в сейф, який згідно кольору розпізнає купюру, і обираємо тип витрат. Далі на другому екрані обираємо ліміти, які будуть контролювати витрати і не дозволяти витратити зайве. І при необхідності видаємо собі гроші, обираючи кількість, яка не перевищує наявні кошти та ліміти. Тим самим сейф дозволить розподілити фінанси і не залишити себе без коштів на свої потреби. А кошти, виділені на накопичення, дозволяють здійснювати свої мрії. В проєкті використовується модуль Arduino Uno як головний модуль, L C D-дисплей для відображення інформації, соленоїд для відкривання дверей, енкодер для переміщення по меню, датчик кольору для визначення купюр та мотор для потягування грошей. Це фрагмент схеми, де можна побачити, як складений сейф. Проєкт створено в середовищі Arduino. Складною частиною було розпізнавання купюр. Особливо добре вдалося реалізувати переходи між режимами та пунктами меню за допомогою енкодера. Я вважаю, що мій проєкт буде корисний як дітям, які тільки навчаються фінансовій грамотності, так і дорослим для контролю витрат. У майбутнє я хочу дати інтеграцію проєкту не тільки з готівковими грошима, але й з банківськими рахунками. Завдяки цьому проєкту я навчився повноцінні девайси, програмувати їх і робити користувацький інтерфейс. Голосуйте за нуль відсотків, зберемо сто відсотків голосів.